Що таке іригатор? Для чого він потрібен? Як ним користуватись? Він потрібен лише з брекетами чи не тільки? Та яка різниця між цими двома іригаторами? Якщо тобі цікаві відповіді на ці та інші запитання, продовжуй дивитися відео і погнали! Всім привіт! Мене звати Кріс, і в цьому відео хочу поговорити з вами про іригатори. Порадь іригатор, який іригатор купити, а що таке іригатор, а для чого він потрібен? Та мені і без іригатора добре. Що? Ригатор? Що то за ригатор? Я поставила брекети півтора роки тому, і одразу ж з першим днем установки я придбала собі ось таку річ – іригатор. Я про нього дуже багато розповідала і на своєму каналі в Тіктоці, і також зачіпала цю тему на каналі на Ютубі. Отож, моїм першим іригатором був іригатор Travel Kite, і я його обрала саме через його невеличкі компактні розміри, тому що сама назва Travel, він дуже зручний для подорожі і щоб взяти його з собою в сумочку. В повному розкладеному розмірі він виглядає ось так. А якщо його скласти, відповідно, у два рази менше. Тобто ось ця ось одягається зверху, просто тут трішечки є води. Ну, загалом ось така ось річ, просто я його кладу завжди з собою сумочку в комплекті, яка була з ним, і беру його завжди з собою. У мене, в принципі, не було жодних нарікань на його роботу. Серед насадок було п'ять різних насадок, три ось таких звичайних, одна з гумовим чи силіконовим наконечником для більш чутливих ясен. Ось така ось вона. І насправді я нею користувалась після корекцій брекетів, коли зубки трішки боліли, і коли мені робили професійну чистку. Нормально так зачіпалися ясни і було досить дискомфортно, тому я використовувала ось цю насадку. Ще одна насадка була для носа, але мені це було трохи стрьомно, тобто промивати ніс. В одну сторону воно пшикується, з іншої сторони має витікати вода. Насправді в нього така досить хороша потужність, що мені було трохи лячно, стрьомно. Якщо хтось користувався цією насадкою, напишіть, будь ласка, в коментарях. А потім на моєму шляху з'явився ось такий іригатор. Вега, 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 а де? Вигу, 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 єй. Ага, ось. Ось такий іригатор. Іригатор. Ось такий іригатор Вега ві ті тисяча В. Така складна назва. Залишу вам трошечки ось ближче. Ось ві ті тисяча В. White, тобто, тобто білий. І чим він мені сподобався? Він сподобався своєю комплектацією, ну і, власне, своєю трошечки сильнішою потужністю. Там в порівнянні є невеличка різниця. Тут було дві класичні стандартні насадки, як і в попередньому іригаторі. Одна така ж сама насадка з цим силіконовим наконечником, одна ортодонтична насадка, яка була вже з щіточкою для брекетів, і це просто було вау! І одна насадка для чистки язика. Ось, власне, як виглядають ось ці насадки. Те, що підкупило мене, це насадка для чистки е, брекетів і насадка для чистки язика. Насправді дуже прикольно, коли ти це все втикаєш в іригатор, і я туди ще додаю зазвичай ополіскувач, і виходить, що вода з ополіскувачем тобі е, прочищає язик, брекети між брекетами. Ну, взагалі, мені дуже сподобалася вся ця комплектація.
В цьому іригаторі є всього три режими роботи і, власне, не бачу необхідності додавати ще й четвертий. В цьому іригаторі було чотири режими роботи. Ну, власне, користуюсь переважно двома. Для того, щоб правильно розпочати роботу з іригатором, я би радила використовувати пульсуючий режим. Тут кожний режим підписаний: нормальний, м'який, пульсуючий і четвертий я не зрозуміла. D I Y, що це означає? Можливо, це саме той е, режим для полоскання носа. Тут використовувала усі три. Спочатку використовуйте пульсуючий режим. По-перше, вам потрібно звикнути до роботи даного девайсу, якщо ви раніше ним ніколи не користувались. Тому що це зовсім нові відчуття. І взагалі принцип роботи іригатора. То ви сюди заливаєте воду, натискаєте на кнопочку, і вода під певним тиском вам прочищає усі забруднення між зубами. Воно дуже сильно добре прочищає усі міжзубні проміжки. Тобто, якщо у вас ви поїли ті самі зернятка, е, здобну випічку, яка поналипала на зубах, заїли це плавленим сирочком і так далі. До речі, про заборонену і дозволену їжу з носінням брекетів я розповідала у попередньому відео. Загалом, якщо ви це все поїли, у вас це все прилипло, налипло, потрібно ретельно почистити ротову порожнину. Навіть якщо у вас немає брекетів, це просто must-have, який повинен бути у твоєму домі. Тобто ви це все під потоком води прочищаєте. І, власне, все. Ви маєте свіжий подих, у вас нічого не застрягло в зубах між зубами. Таким чином, ви просто підтримуєте дуже здорову гігієну вашої ротової порожнини. І як, власне, правильно починати роботу з іригатором? Ви вибираєте для себе пульсуючий режим і пробуєте дивитись, наприклад, направляєте струмінь води на стіни ванної кімнати, щоб просто подивитись, яким чином вода випирскується, щоб ви могли просто якось побачити, спробувати. Далі найкраще це робити перед дзеркалом, але обережно, <laughs> воно буде запльоване, точніше забризкане водою. Будьте готові до того, що потрібно буде помити ванну. І потихеньку пробуйте дивитись, як реагують ваші ясна на нову процедуру, з якою силою ви можете далі це продовжувати. Якщо вам окей, ви можете обрати для себе вже інший, більш е, сильніший режим, наприклад, софт, і пробувати вже софтом без пульсацій. Там вже буде е, рівномірне вприскування води. Ну, якщо вам далі теж окей, там через декілька днів, переходьте на режим нормал, там, де трошечки вже сильніший потік води, і у вас вже немає ніякого дискомфорту, страху перед тим, що воно жужить, шумить і вибиває воду вам в зуби. Тому якщо ви побачили в перші рази, що у вас кровоточить ясна, або ви щось робите не так, тому що іригатор потрібно направляти під кутом дев'яносто градусів. Не ось так бити струменем води в ясна, не ось так якось, а чітко під кутом дев'яносто градусів. Тоді не буде жодної травматизації ваших ясен і вони не будуть кровити.
Ну і, власне, різниця між цими двома іригаторами. Вега на п'ятдесят мілілітрів більший. Тут двісті мілілітрів водички вміщається, тут сто п'ятдесят. Цей іде більш компактніший, може складатись. Цей, ось як він іде, ось такою величенькою. Прикріплю відео, де я їх порівнювала.
Часто запитуєте мене в коментарях стосовно моїх іригаторів або взагалі який краще обрати. Я можу лише порекомендувати на базі того, що є у мене. У мене є їх два, і зараз можу трохи детальніше розповісти про плюси і мінуси кожного. Найперше, з чого я можу почати, це їхня компактність. Якщо ви помічаєте, ось різниця в двох іригаторах. Цей можна зменшити, звичайно, просто забравши насадку, але він досить великий в порівнянні з цим.
Цей іригатор мені сподобався трішечки більше тим, як би це правильно пояснити, в нього іде сильніший потік струмінь води, але він м'якіший, сильніше, але м'якше очищує. Це ніби як слабше дає струмінь, але ніби як трошечки жорсткіше сам потік води. Я не знаю, як це по-іншому пояснити, але е, ну, це якось саме так виглядає. Насправді обидва люблю, обидва класні. Причина, чому зараз <laughs> цього нема в наявності, в мене його забрав мій наречений. А, <laughs> я залишилась користуватись ось цим своїм. Ну, через те, що він компактний, я його можу брати з собою в поїздку, в кафе, в ресторан. Я, до речі, ніколи не соромилась після того, як я поїла в кав'ярні, взяти з собою чехольчик свій яскравий, бірюзовенький, і вийти в туалет, навіть якщо це туалет загального користування, в сенсі ва-, е, умивальник знаходиться не в самій кабінці, а назовні, ну, назовні, ви зрозуміли, в загальній <laughs> площі туалет. Я все рівно набирала воду і прочищала. Одного разу навіть в Києві дівчинка спитала: ой, це така штука у вас і, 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 я кажу, іригатор, да, і як вам? Того, що я хотіла купляти. Я кажу, клас! <laughs> Я дістаю це все з рота і просто їй розповідаю, що мені подобається, такі-то плюси, звертайте увагу на таке-то, таке-то. Просто дівчинка також відносила брекети і планувала купляти собі іригатор. Власне, такі мої були рекомендації, поради стосовно іригаторів. Навіть якщо у вас немає брекетів, я дуже сильно радила б вам звернути свою увагу на такий девайс, який має бути у вашій ванній кімнаті. Наразі в мене все. Сподіваюся, що це відео вам було цікавим та корисним. Якщо так, відмічайте його пальчиком вгору, підписуйтесь на мій канал і не забувайте, що на моєму каналі дуже багато всього про брекети і не тільки. Також підписуйтесь на мій TikTok, де я дуже багато розповідаю про брекети. Там дуже коротко про невеличкі питання. На Ютубі я залишаю відповіді на два-три питання, але досить розгорнуто. Тому дякую вам за увагу. З вами була Кріс. Залишайтесь з красивими, здоровими посмішками. До скорих зустрічей і па-па!